Полліанна. Розділ 27. Два візити. Для сповіщення містера Джона Пендлтона про висновок професора Міда міс Полі відправила Ненсі. Міс Полі не забула, що обіцяла поділитися новинами, але не вважала за припустиме ані прийти самій, ані написати лист. Тоді їй і спало на думку доручити візит Ненсі. У колишні часи Ненсі надзвичайно зраділа б такій рідкісній нагоді побувати у таємничому будинку і поспілкуватися з його господарем. Але сьогодні їй було надто важко на серці, щоб радіти бодай чомусь. Ті кілька хвилин, які вона чекала на господаря, Ненсі майже не дивилася навколо. «Я Ненсі, сер», – шанобливо назвалася вона у відповідь на запитальний погляд господаря, який зайшов до кімнати. «Мене прислала міс Гаррінгтон, щоб передати вам новини про міс Полліанну». І, попри різкість цього короткого запитання, Ненсі розпізнала в ньому щиру тривогу. «Новини невтішні, сер», – видушила із себе вона. «Та невже?» Він запнувся і у відчаї схилив голову. «Так, сер. Професор сказав, що вона більше ніколи не ходитиме». На кілька секунд запала мертва тиша, а потім чоловік надривно прошепотів. «Бідолашна дівчинка». Ненсі глянула на нього та відразу відвела очі. Вона не змогла б уявити, що суворий, завжди невдоволений Джон Пендлтон може так за когось переживати. За хвилину він знову заговорив, тихо і непевно. «Це так жорстоко, що вона більше ніколи не танцюватиме на сонечку. Моє веселкове дівча». Він знову замовчав, ніби про щось згадав, а потім різко запитав. «Сама вона, звісно, нічого не знає». «Знає, сер», – простогнала Ненсі. «І від цього всім іще важче. Дізналася випадково, хай йому грець, тому коту». «Перепрошую», – вибачилася дівчина. «Розумієте, кіт прочинив двері, і міс Полліанна почула розмову дорослих. Так про це й дізналася». «Бідолашна», – знову зітхнув чоловік. «Так, сер, як її побачити, то жалієш іще більше», – хлипнула Ненсі. «Відколи вона дізналася, я бачила її лише двічі, і обидва рази довго не могла оговтатися. Розумієте, ця жахлива звістка ще така свіжа в її голівоньці, вона весь час згадує щось нове, чого тепер не зможе робити. Її також турбує, що відтепер не здатна грати в радість. Хоча ви, певно, не знаєте про її гру», – затнулася Ненсі. «У радість?» – перепитав чоловік.
Знаю, вона мені розповіла. Справді? Ну, здається, вона майже усім устигла розповісти. Але тепер їй самій не виходить грати, і це її непокоїть. Дівчинка не може знайти геть нічого радісного в тому, що більше ніколи не ходитиме. Не дивно, навіщо й шукати? Майже сердито відказав містер Пендлтон. Ненсі ніяково переступила з ноги на ногу. Я теж спочатку так вважала, а потім подумала, їй було б легше, якби вона щось знайшла. Тож я нагадала. Нагадали? Про що? Сердито й нетерпляче перервав Джон Пендлтон. Про те, як вона закликала решту людей грати в цю гру, місіс Сноу та інших, і що вона їм говорила. Та бідолашне ягнятко лише плаче і каже, що це зовсім інше. Вона повторює, що легко казати довічно хворій людині, що їй треба радіти, але зовсім нелегко радіти по-справжньому, коли ти і є та довічно хвора людина. Вона вже багато разів промовляла сама до себе, яка вона рада, що інші не хворі, як вона. Та весь цей час, як сама зізнається, в її голові крутиться лише думка про те, що вона більше ніколи не ходитиме. Ненсі зупинилася. Але містер Пендлтон нічого не сказав, а лише сидів, затуливши обличчя руками. Тоді я нагадала її власні слова: гра тим цікавіша, чим складніше в неї грати, монотонно додала Ненсі. Та на це вона відповіла, що це зовсім інше, бо часом грати надто складно. Але мені вже треба йти. Раптом підхопилася дівчина. Біля дверей вона озирнулась і боязко запитала. То, мабуть, мені не передавати міс Полліанні, що ви бачились із Джиммі Біном, сер? Мабуть, не передавати, бо я з ним не бачився, коротко відказав чоловік. А що? Та нічого, сер. Просто, розумієте, вона дуже засмутилася ще й тому, що тепер не зможе привезти його до вас. Якщо правильно зрозуміла, вона вже якось приводила, але хлопчик не надто добре себе показав, тому вона боїться, раптом вам здалося, що він не зробить ваш будинок домівкою. Так вона сказала. Гадки не маю, що це означає. Може, ви знаєте? Так, я знаю, що це означає. Гаразд, сер. Вона хотіла привезти його ще раз, щоб побачили, що він це саме те, чого ви потребуєте. Але тепер не зможе. Хай йому грець, тому автомобілю. Перепрошую. До побачення. І Ненсі стрімко втекла. Невдовзі все місто Белдінгсвіль уже знало, що видатний професор із Нью-Йорка постановив, що Полліанна Віттієр більше ніколи не ходитиме. Тож, безперечно, місто ще ніколи не було таким розбурханим. Усі знали це кмітливе личко в ластовинні, завжди прикрашене привітною усмішкою, і майже всі чули про гру, в яку грала Полліанна.
Людям було боляче навіть думати, що вони ніколи більше не побачать цю усмішку на вулицях міста, а бадьорий голосок не повідомить про радість, віднайдену в якійсь черговій буденній справі. Здавалося, це неможливо, неймовірно, просто жорстоко. У кухнях і вітальнях, у дворах над парканами жінки лише про це й говорили та відкрито плакали. На вулицях і в крамницях про це говорили чоловіки, і те щиро плакали, хоча й не так відкрито. І розмов, і сліз лише побільшало, коли навздогін першій звідці про лікарський висновок прилетіла друга. Полліанна, зіткнувшись зі своєю тяжкою долею, надзвичайно журиться, що більше не може грати в свою гру, бо розучилася радіти. І тоді друзям Полліанни одночасно спала на думку одна і та сама ідея. До господині обійстя Гаррінгтонів на її превеликий подив почали навідуватися гості, знайомі й незнайомі, чоловіки, жінки та й діти. Міс Полі навіть не здогадувалася, що її племінниця з усіма ними знайома. Дехто заходив та нерухомо відсиджував 5-10 хвилин у вітальні, дехто ніяково переминався на ганку, перекладаючи з руки в руку капелюх або ж сумочку, залежно від статі. Хтось приносив Полліанні книжки, квіти або ласощі. Хтось не ховав сліз, а хтось відвертався і люто сякався у хустинку. Та всі з тривогою розпитували міс Полі про маленьку пацієнтку, і усі просили їй щось переказати. І ці слова з часом підштовхнули міс Полі до дії. Першим прийшов містер Пендлтон, уже без милиць. «Не казатиму, як шокувала мене ця звістка», – без церемонії розпочав він. «Невже нічого не можна вдіяти?» Міс Полі у відчаї розвела руками. «А вже ж, ми постійно щось робимо. Професор Мід прописав певні ліки і процедури, які, можливо, поліпшать її стан, і лікар Ворен ретельно виконує всі його настанови. Але професор Мід майже не сподівається на одужання». Джон Пендлтон із блідим обличчям і стисненими губами раптово підвівся, хоча щойно прийшов. Дивлячись на нього, міс Полі чудово розуміла, чому він більше не може лишатися в її товаристві. Біля дверей він обернувся. «Хочу дещо передати дівчинці», – промовив він. «Будь ласка, перекажіть Полліанні, що я бачився з Джиммі Біном і забираю його до себе. Гадаю, вона з цього зрадіє. Так і перекажіть. Напевно, я його всиновлю». На коротку мить міс Полі мало не забула про свої звичні манери. «Ви хочете всиновити Джиммі?» – вигукнула вона. Чоловік скинув підборіддя. «Так, думаю, Полліанна зрозуміє. Донесіть їй мої сподівання, що це її порадує».
Гаразд, гаразд, пробурмотіла міс Поллі. Дякую. Джон Пендлтон уклонився і вийшов. Міс Поллі приголомшено стояла посеред кімнати і дивилася вслід чоловіку, який щойно пішов. Вона досі не могла повірити власним вухам. Джон Пендлтон збирається всиновити Джиммі Біна? Джон Пендлтон – похмурий і відлюдькуватий багатій, скупердяй і егоїст, якщо люди кажуть правду. І він збирається всиновити маленького хлопчика, ще й якого хлопчика? Усе ще з подивом на обличчі міс Поллі піднялася до кімнати дівчинки. Полліанно, щойно приходив містер Джон Пендлтон і попросив тобі дещо переказати. Він каже, що назавжди взяв до себе Джиммі Біна і вважає, що тебе це порадує. Сумне личко Полліанни спалахнуло радістю. Порадує? Ще пак! Яка ж я рада, тітонько Поллі! Я так хотіла знайти дім для Джиммі, а це чудовий дім. І за містера Пендлтона я теж рада. Тепер у нього лунатиме дитячий сміх. Що? Полліанна зашарілася. Вона спочатку забула, що так і не розповіла тітоньці про бажання містера Пендлтона забрати її до себе. Ясна річ, тепер вона не хотіла зізнаватися, що зовсім трохи, але міркувала про те, щоб залишити свою любу тітоньку Поллі. Ну, дитячий сміх, пролопотіла Полліанна. Бачте, містер Пендлтон колись мені сказав, що потрібні жіночі руки та серце або ж дитячий сміх, аби будинок став домівкою. Тож тепер він це матиме. А, зрозуміло, лагідно промовила міс Поллі. Їй і справді стало зрозуміло більше, ніж усвідомлювала Полліанна. Вона відчула, як важко Полліанні нести на собі тягар сподівань Джона Пендлтона, що вона принесе із собою дитячий сміх і перетворить на дім великий сірий будинок. Зрозуміло, повторила вона. Їй на очі несподівано навернулися сльози. Полліанна, побоюючись, що тітонька ставитиме небажані запитання, поквапилася відвести розмову подалі від містера Пендлтона та його будинку. Знаєте, і лікар Чілтон вважає так само щодо жіночих рук і дитячого сміху, зауважила вона. Міс Поллі ошелешено глянула на неї. Лікар Чілтон? А про нього ти звідки знаєш? Він сам мені зізнався. Сказав, що живе в подобі дому, але не у справжньому домі. Міс Поллі не відповіла. Тоді я запитала, чому він їх собі не знайшов, жіночі руки і серце, і мав би собі дім. Полліанно. Міс Поллі різко повернулася, її щоки пащили. Так запитала, бо він був таким сумним. І що ж він відповів?
Міс Полі не стрималася, хоч і спрямувала всі сили на придушення своєї цікавості. Спочатку нічого, а потім дуже тихо сказав, що руку й серце не завжди віддають, навіть якщо просити. Запала тиша. Неприродний рум'янець не сходив зі щік міс Полі. Полліанна зітхнула. Але він досі кохає одну жінку. Я так би хотіла, щоб вона йому відповіла. А це ти звідки знаєш, Полліанно? Бо іншим разом він іще дещо сказав. Дуже тихо. Але я почула. Він промовив, що віддав би все на світі за руку та серце тієї жінки. Тітонько Полі, що сталося? Міс Полі схопилася з міста і кинулася до вікна. Нічого, люба, перевішу цю підвіску, щоб на неї падало сонце. Затинаючись, відповіла тітонька, обличчя якої так і пашіло.